Привіт! Ну що, готові розібратися з однією такою, знаєте, поширеною головоломкою в англійській граматиці? Сьогодні ми поринемо у світ злічуваних та незлічуваних іменників. І я обіцяю, насправді все набагато простіше, ніж здається. До кінця нашого розбору все стане абсолютно зрозумілим.
От давайте одразу до справи. Чи спадала колись на думку, чому ми спокійно кажемо «сім стільців», але от «сім вод» звучить, ну, якось дивно, ніхто так не каже, правда? Ось у цьому маленькому питанні і криється вся суть, яку ми сьогодні розкриємо.
Гаразд, ось наш план. Спочатку поговоримо про історію двох іменників. Потім про речі, які можна порахувати, і ті, які не можна. Далі правила для some та any. І наостанок розберемо слова, які люблять порушувати правила.
Ну що ж, почнімо. Розділ перший – Історія двох іменників. Тут ми розкриємо основні категорії англійських слів. В основі всього лежить насправді дуже проста, але ключова ідея. Англійська мова, по суті, ділить усі-усі іменники на дві великі групи.
Давайте уявимо, ну, скажімо, два великі кошики. В англійській мові абсолютно кожен іменник потрапляє в один із них. Або в кошик для злічуваних, або для незлічуваних. Це і є наша відправна точка. Як тільки ми навчимося розрізняти ці кошики, вся граматика стане набагато-набагато простішою.
Отже, розділ другий – речі, які ми можемо порахувати. Заглянемо в перший кошик. Тут у нас, знаєте, найпростіші і найзрозуміліші іменники, ті, що можна, ну, буквально порахувати на пальцях.
Так що ж таке злічувані іменники? Це іменники, які мають і однину, і множину, і їх можна порахувати за допомогою чисел. Головний тест дуже простий. Якщо перед словом можна поставити число, і це звучить логічно, то це, скоріш за все, воно і є злічуваний іменник.
Ось дивіться, класичний приклад. Ми маємо a chair, тобто стілець. Бачимо один стілець. В англійській для цього використовується артикль a, щоб показати, що предмет один. Все ж просто і логічно, правда?
Або ми можемо їх порахувати і отримати seven chairs, тобто сім стільців. Ось що відбувається, коли їх стає більше. Ми просто беремо і рахуємо. Один, два, три, сім. Власне, в цьому і полягає вся суть злічуваних іменників, ми можемо назвати їхню точну кількість.
Гаразд, переходимо до розділу три – речі, які ми не можемо порахувати. А тепер зазирнемо у другий кошик. І він, скажу я вам, часто буває трохи загадковішим. Тут у нас живуть слова, що позначають різні речовини, рідини, якісь абстрактні ідеї, словом, усе те, що ми сприймаємо як одне єдине ціле.
Отже, незлічувані іменники – це ті, що мають лише форму однини, і їх не можна порахувати за допомогою чисел. Найважливіше, що треба запам'ятати, у них просто немає форми множини. Вони існують лише в однині, бо ми не можемо виділити окремі, так би мовити, штучки, щоб їх порахувати.
Вода – це просто класичний приклад. Ми можемо мати water, тобто воду, ми говоримо про неї як про субстанцію, як про рідину, але порахувати її саму по собі, ну ніяк, це просто water. Але ми не можемо сказати waters. І ось тут, власне, і ховається відповідь на те наше перше запитання. Сказати waters у значенні множини – це буде помилка. Ми не рахуємо саму воду. Що ми рахуємо? Ми рахуємо ємності, склянки води, так, пляшки води, краплі води, а не саму субстанцію. Щоб закріпити цю ідею, ось ще кілька прикладів. Дивіться, кава, молоко, м'ясо, цукор – все це речовини. Ми ж не рахуємо їх поштучно, правда? Ми їх вимірюємо у грамах, у літрах, у чашках. Добре, давайте тепер порівняємо їх пліч-опліч, щоб усе остаточно стало на свої місця. Ця табличка просто чудова шпаргалка. Отже, зліва злічувані, мають однину і множину, використовують числа, дружать з A та N, а справа незлічувані, тільки однина, ніяких чисел і ніяких A чи N. Так, з теорією, здається, розібралися. Переходимо до четвертого розділу – правила some та any. Подивимося, як все це працює на практиці, коли ми використовуємо такі важливі частовживані слова. Тут насправді все дуже логічно. Дивіться. Крок перший. A або an використовуємо тільки зі злічуваними іменниками в однині. Один предмет, один артикль. Крок другий. Some – це для стверджувальних речень. І воно таке універсальне, бо працює і зі злічуваними в множині, і з незлічуваними. І крок третій. Any – це, так би мовити, брат-близнюк слова some, але для запитань та заперечень. Ось погляньте на приклади. There are some books on the desk. Є кілька книг на столі. Або There is some milk on the table. Є трохи молока на столі. Бачите, наскільки універсальне слово some? І some books, і some milk. Одне слово для обох типів іменників у стверджувальних реченнях. Ну, дуже зручно.
Ну і, звісно, яка англійська граматика без кількох винятків, які люблять усе плутати? Це наш п'ятий розділ – слова, що порушують правила. Давайте розберемо найпоширеніші з них, ті, що так і просяться, щоб їх порахували, але насправді ні.
Слово hair, тобто волосся, це просто ідеальний приклад. Так, звичайно, ми можемо побачити окремі волосинки. Але в англійській мові, коли йдеться про волосся на голові як про щось єдине, ціле, як про зачіску, то слово hair не злічуване. І ось список таких порушників. Hair – волосся, time – час, weather – погода, money – гроші, homework – домашнє завдання.
І знаєте, що тут найцікавіше? Це логіка, яка за цим стоїть. Усі ці слова розглядаються як єдине, загальне поняття, а не як окремі предмети. Подумайте, ми ж рахуємо долари, години, дні, але не самі абстрактні поняття гроші чи час.
Ну що ж, ми пройшли весь шлях від основ до найцікавіших винятків. А тепер час для невеличкої перевірки знань. Готові?
Отже, питання. Would you like blank sandwich? Подумаймо разом. Sandwich – це злічуваний іменник чи ні? Він тут один? Яке ж слово тут підійде найкраще? Some чи a? Правильна відповідь – це і є ключ до всього, про що ми сьогодні говорили. Поміркуйте над цим. І дякую за увагу.